Мені пощастило, що я це кіно побачив ще на рівні постпродакшн, ще, ну, це називається, перше побачив драфт чи монтаж. Мені було приємно, що хлопці, яких я знаю, прийшли, сказали: подивись, нам важна твоя думка. Головна моя думка була така, що не зважайте на думку ніяких авторитетів чи кого-небудь, кого ви вважаєте за потрібне. Ви мусите знімати кіно, якщо у вас є найменша для цього можливість. Це найважливіша річ. Мені було дуже приємно побачити фільм такого жанру, тому що для глядача успіх українського кіно буде означати, що він буде бачити різні жанри, різні фільми, різні пошуки, різні історії. І це дуже круто. Я глибоко переконаний в тому, що хлопці вже стали на правильний шлях. Я глибоко переконаний в тому, що цей фільм буде для них, очевидно, першим, але точно не останнім, тому що там видно серйозний фах, вони зробили те, що хотіли, зробили те, як вони бачили світ навколо себе, і це дуже крута історія. Тому я радий, що в нас з'являються свої Хічкоки, Спілберги, ну, бо це дуже-дуже специфічний жанр і дуже успішний, дуже сучасний. Ніхто не може передбачити ніколи, що буде мати успіх у глядача. Але коли ти чесний, коли ти працюєш для тих, кого ти любиш, знаєш, для своїх друзів, знайомих, але це вже і далі для глядача, який прийде в кінотеатр і мусить заплатити свої гроші, які він десь заробив, позичив чи вкрав, <laughs> подивитись на твоє кіно, це дуже класна історія. Я зичу, щоб все вдалося. Дуже хочу, щоб багато людей цей фільм подивилося, склали своє враження, і я переконаний в глядацькому успіху цієї картини.